Брат, брат, брат Що? Бажаю здоров'я, мене звати Ярослав. Я головний сержант взводу 503-го окремого батальйону морської піхоти. Працюємо на базі БЗВП 38-ї окремої бригади морської піхоти. За цих останніх три дні, тобто, це контрольний зріз знань. Відбувається тактична підготовка військовослужбовців. Вони пройшли вже немалий курс, тобто цих 40 42 дні. На цих трьох днях вони переживають, проходять, працюють над всіми тими знаннями, які вони отримали за цей період. Також саме головне, що вони мають зробити, це пережити цих дві ночі, які вони будуть і ночують в своїх окопах, які вони індивідуально кожен собі підготував. Тобто пристосовується і готується до виходу на бойові завдання, де, де їм буде набагато важче і набагато складніше, ніж зараз тут.